Привіт, друзі! Infiniti готується до прем'єри нового Q X вісімдесят. Гігантський позашляховик, який був випущений двадцять років тому під ім'ям Q X п'ятдесят шість, нарешті отримав спадкоємця, та ще дуже симпатичного. Якщо говорити відверто, багато хто вважав Q X п'ятдесят шість одним із найпотворніших позашляховиків на ринку. Однак нове покоління цієї моделі готово змінити уявлення про серію Q X. Нове покоління привносить справжній стиль і витонченість, позбавляючись колишнього екстравагантного дизайну та надмірної фриковості. І це красномовно підтверджують нові шпигунські знімки. Серійна версія Infiniti Q X вісімдесят значною мірою схожа на концепт Monograph, представлений ще минулого року. Серійна модель зберегла прямокутні форми та брутальний стиль, що робить його помітним та привабливим. А ще такому учаснику дорожнього руху важко не поступитися дорогою. Якщо вам здається, що у дизайні нового Q X явно присутні нотки від Range Rover, знайте, ви не один такий. А ось що Infiniti не взяла за основу від британського колеги, так це передню світлотехніку. Жахливий паразитуючий вірус на дворівневу оптику дістався і сюди, так що денні ходові вогні знаходяться на тонкій смужці на верхній частині крила, а основний блок фар знаходиться нижче на тій же панелі. Для флагманського Q X вісімдесят доступна розумна матрична оптика. Вона заснована на використанні датчиків та алгоритмів, які аналізують дані про дорожню обстановку та навколишні об'єкти. Вона автоматично регулює яскравість і напрямок світла, вміє повертати слідом за кермом та забезпечити оптимальне освітлення в будь-яких умовах. Наприклад, вона може автоматично відключати певні сегменти світлодіодів, щоб не засліплювати водіїв зустрічних автомобілів, тим самим ніби вирізаючи ділянки світла. Зважаючи на те, що дизайнери Infiniti вирішили позбутися вигину в задній стійці D-подібної форми, робить задню частину позашляховика більш прямокутною і масивною, а ще таке рішення сприймається дорожче. На жаль, решітку радіатора на автомобілі не дуже видно, але вона, як і концепт, буде імітацією так званого бамбукового лісу. Комфорт – найкраще слово, яке можна описати новий Q X вісімдесят, і без пневмопідвіски його важко уявити в сучасному автомобілі, і тут вона теж буде, даючи можливість регулювати жорсткість підвіски в залежності від умов дороги та переваг водія. Інтер'єр є продовженням цього комфорту. В компанії будуть використовувати таку саму концепцію інтер'єру, як і на останньому Infiniti Q X шістдесят, тільки все це буде масштабовано до розмірів флагманського Q X вісімдесят. Q X вісімдесят отримає також нову інформаційно-розважальну систему, як і Q X шістдесят, з дванадцятидюймовим сенсорним екраном Високої роздільної здатності, що є значним поліпшенням порівняно з попередньою моделлю. Така система підтримує бездротовий Apple CarPlay, Android Auto та вбудовану точку доступу Wi-Fi. Також флагман порадує вас висококласною аудіосистемою з двадцятьма чотирма динаміками з титановими твітерами, восьмидюймовим сабвуфером і, звичайно ж, двадцятичотирьохканальним підсилювачем. А ось що багатьом шанувальникам цієї моделі точно не сподобається, то це перестановки в лінійці силових агрегатів. З атмосферним ві вісім об'ємом п'ять цілих шість десятих літра можете попрощатись. Його замінить ефективніший турбований ві шість потужністю чотириста п'ятдесят шість кінських сил. Працюватиме цей мотор у парі з дев'ятиступінчатим автоматом. Також компанія запропонує гібридну силову установку, але про неї поки мало відомо. Якщо вірити інсайдерській інформації, Infiniti планує представити флагманський к'ю ікс вісімдесят до кінця цього літа і почати продажі в дві тисячі двадцять п'ятому році. Ціна на новий ес ю ві буде починатися з позначки вісімдесят тисяч доларів, і він конкуруватиме з такими суперниками, як B M W X сім і Mercedes G L S. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в Instagram, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!